Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
В Україні вже майже рік у рамках закону про декомунізацію позбавляються тоталітарної символіки, а у Коломиї досі красуються п'ятикутні зірки та радянські таблички. З обуренням розповідають містяни народному контролю.
Вони вже повинні були знищені бути. Навіть є так будинок, побудований до п'ятдесятиріччя радянської влади. До чого це зараз нам тут? Яка радянська влада може бути? Нам треба вчити молодь тому, що радянська влада – це була окупаційна влада, яка знищувала, на протязі довгих десятиліть знищувала все українське, що є. І на генетичному рівні закладалася рабська психологія. Нам треба викинути совок оцей геть, викинути з себе, викинути, почати з табличок.
Треба знищувати такі символи. Це ті символи, вони як ідоли колись були, тепер воно вже відмерло. Тепер уже нові мають бути символи Небесної Сотні, Героїв Майдану.
Я патріотка, радянська влада – це пережитки минулого.
Ну як же, ми зараз у нас така ситуація в Україні, такі відносини з Росією, що ну, а радянська влада це яка була, не російська в першу чергу.
А ще коломияни пропонують, щоб вулиці у місті носили імена сучасних героїв-патріотів.
Радянська влада нічого доброго для нас не зробила, якщо на те пішло. І Голодомор був, і, і сталінські репресії. У нас також багато героїв перейменовувати іменами наших героїв.
Вже сучасно.
Так.
Росія завоювала Крим, промислову частину Східної України, тому що там панувала совітсько-російська ідеологія. Путін дійшов туди, де мав для цього ґрунт. Тому ми не повинні байдуже ставитися до таких речей. У нас сьогодні є багато своїх героїв, і ми повинні їх шанувати.
П'ятикутні зірки в центральній частині Коломиї планують прибрати в рамках реконструкції площі Скорботи. Над прийняттям цього рішення вже працюють. От-от приберуть і радянські таблички, обіцяють народному контролю у міській ратуші.
Комісію. Зберемо. Нам пора створювати музей пам'яті радянської влади. <laughs> Десь в районі комунального сміттєзвалища.
До ювілею Коломиї, який святкуватимемо у серпні, подбають і про назви вулиць.
Найближчим часом відбудеться громадське слухання про перейменування вулиці.
Одну із вулиць міста назвуть у честь героя Небесної Сотні, коломиянина Богдана Калиняка. Наталія Чопик, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.